Всем привет, ребят! Сегодня я показываю э, канал, который я люблю смотреть. Первый это Софія Роблокс українською. Я її сп- спершу почала дивитися, мені вона нравится десять із десяти. Далі ця дівчина, не знаю, як її зовуть, я не знаю читати по-англійськи. Но вона українка, так що теж десять з десяти. Я її другою почала дивитись. Третій континент зараз мені треба знайти. Так. Третій континент. Ця дівчина теж англійською написана. Ну, я їй теж ставлю десять із десяти. В неї багато любимих моїх пісень. Вона теж робила це відео. Ну, ви поняли. Ще, може, я найду, то я не знаю. Ну, точно сейчас. Подождите, пожалуйста. Так, ребята, знайшла вот
Помилки в Roblox.
дівчина. Теж на неї підписана. Далі їй теж десять з десяти. Ну, ви дивіться.
Помилки в Роблоксі та їх значення. Помилка двісті сімдесят сім – у вас вилетіло з сервера. Помилка двісті сімдесят три – вас зламали або ж бан. Помилка двісті сімдесят дев'ять – не получається зайти в гру. Помилка двісті шістдесят вісім – вас викинули розробники. Помилка двісті п'ятдесят чотири – віп-сервер недоступний. Помилка п'ятсот сімнадцять – режим недоступний. Помилка п'ятсот двадцять дев'ять – технічні неполадки. Помилка двісті шістдесят чотири – хтось пробує зайти в один режим з вашого аккаунта. І сама найстрашніша помилка тисяча один. Вона вказує те, що в вашому домі є посторонній пристрій, і ви маєте подзвонити в дев'ять один один. Це номер поліції. Багато хто каже, що її були видалили в дві тисячі тринадцятому році, але з радістю її вернули в дві тисячі двадцять третьому році. Ніхто не знає, чи це правда, так що будьте обережні.
Так що, ребята, я не винувата, що такі помилки. Зараз будемо дивитися, чи... М, Це, наверное, англійський. Какой английский, блин? Русский, наверное, я не знаю, я прийшов. Так, цього я дивлюсь, цього я вже ні. Цього не дивлюсь, цього не дивлюсь, цього не дивлюсь, цього не дивлюсь. Не дивлюсь. Ну, от я, я її знайшла. У мене ж багато під... на яких я. Ну, а, ребята, всем пока.